Купувати дрова влітку, щоб бути в теплі взимку. Заготівля дров ведеться лісівниками цілий рік. Але справжні господарі знають, що, придбавши дрова літом, є більше часу, щоб паливний матеріал був якісним. Саме цієї пори повітря сухе, що дозволяє деревині краще висохнути. Отож, тепловіддача від того буде краща. Асортимент теж набагато ліпший. Поліські лісівники запевняють, дров вистачить усім.
Для виготовлення цих дров колотих використовуються дрова паливні, які привозяться з лісосік, які вже нікуди не йдуть в дальшу переробку, вони тільки підходять для виробництва дров колотих. Різних порід, там вже по потребі, кому які дрова треба, по попередньому замовленню, може, хтось зробив, і тоді вже колем те, що кому потрібно.
Важка минулорічна зима позаду. Спільними зусиллями лісівників вдалося забезпечити дров'яним паливом не лише Поліський регіон, а й допомогти українцям з південно-східних областей.
Філія Ковельське лісове господарство реалізовує дрова як для населення, так і для соцсфер. Також в минулому році і в цьому році ми реалізовували дрова на Миколаївську область для прифронтових територій. За 2022 рік було реалізовано 5600 кубометрів дров паливних, з них 2600 соцсфера і 1500 населення, 1500 для прифронтових територій Миколаєва.
Загалом з початку 2023-2024 року опалювального сезону поліськими лісівниками було реалізовано понад 83 тисячі метрів кубічних дров'яної деревини для бюджетної сфери та населення. За потреби дрова можна придбати різними способами, звернувшись безпосередньо до лісових господарств на торгівельних майданчиках чи в онлайн-магазині «Дрова є».
Я випадково от їхав і побачив об'яву, ну от, і зупинився, вирішив купувати ще в минулий рік. І мені дуже сподобалося, ну, от, якби, і сервіс, бо я поїхав в Ковельське лісництво, і там мені, ну, продали дрова. Ціна мене влаштувала, і планую в цьому році теж купити.
Лісгоспи вже приймають онлайн-замовлення в державному інтернет-магазині «Дрова є». У декілька кліків кожен може придбати собі чи своїм рідним дрова на зиму з доставкою додому. Восени та взимку, як правило, покупець шукатиме транспорт самостійно.